Мої вітання в ефірі 12-го підсумковий випуск новин за 6 березня. Наша команда вже традиційно зібрала і підготувала для вас найцікавіші новини про події в Україні і на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головні події дня. Приревнував, убив і заховав на териконі. У Луцьку терміново скликають позачергову сесію міськради. Волинські школярі їздитимуть на автобусах «Вольво». А розпочну традиційно позитивними новинами. Збройні сили України не припиняють знищувати ворога на наших землях. Число хороших росіян від початку повномасштабної війни вже сягає 154 тисяч. Минулої доби до пекла вирушили 650 окупантів, ще 9 танків, 11 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та інша техніка противника стала металобрухтом. Найгарячіше все ще залишається у Бахмуті. Оборона міста залишається стратегічно міцною. Поки українські сили не зазнають надмірних втрат, росіяни ж намагаються здійснювати штурм по всій лінії розмежування.
Сьогодні з самого ранку обстрілюють місто. В основному це міномети та артилерія стріляє їхня. Питаються продавити наші фланги, але Державна прикордонна служба України спільно зі своїми побратимами стоїть незламно на своїх позиціях. Ми робимо все максимально, не зайшли в місто, бо Бахмут – це Україна, був, є і буде. Слава Україні!
Сьогодні ж Володимир Зеленський з Валерієм Залужним на черговому засіданні Ставки обговорили ситуацію в Бахмуті. Оцінюючи перебіг оборонної операції, висловилися за продовження оборони міста та подальше посилення наших позицій у Бахмуті. Інформація про те, що українські війська буцімто відійшли з міста – це фейк. А на цих кадрах зруйнована Мар'їнка. Місто просто зрівняли із землею. Раніше ж тут жили близько 10 тисяч людей. Станом на березень 2023 року через повномасштабне вторгнення Росії людей у цьому місті просто немає. Населення – 0 людей. Де-факто місто просто не існує. Сьогодні вранці російські війська обстріляли селище Козацьке на Херсонщині. Гатили із артилерії та скидали боєприпаси з дронів. Поранення отримала місцева жителька, у неї травма ноги. Пошкоджені також ще кілька будинків, але їхнім господарям пощастило уникнути травм. На Харківщині російські окупанти ракетою вбили подружжя, яке їхало у своєму автомобілі. Чоловік з дружиною перебували в машині якраз тоді, коли ворог почав артилерійський обстріл села Бударки під Чугуєвом. За попередньою інформацією, у машину з людьми влучила протитанкова керована ракета. Через це авто розірвало навпіл. А от із території Білорусі окупанти найближчим часом наступати не планують, інформують у моніторинговій групі «Білоруський гаюн». Про це свідчить те, що Росія наразі не накопичує свої сили й засоби в країні-поплічниці. Функція Білорусі зараз – бути тренувальною базою для російських військових.
На Херсонщині загинув герой з Волині. Олександр Василюк був мобілізований до лав Збройних сил України у липні 2022 року. З 19 вересня минулого року вважався зниклим безвісти, повідомляє Горохівська міська рада. Рідні до останнього вірили, що Олександр живий, і робили все можливе, аби його знайти. Проте дива не сталося. Детальну інформацію щодо поховання героя повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та близьким загиблого героя. Приревнував, убив, а потім заховав на териконі шахти. 6 березня у селищі Благодатне Нововолинської громади трапилося вбивство. Чоловік, приревнувавши свою співмешканку, забив 41-річну жінку до смерті. Тіло із численними гематомами зловмисник заховав біля терикону колишньої шахти у Благодатному.
Поліцейські зібрали ряд речових доказів, опитали також і свідків, і вже за декілька годин правоохоронці встановили зловмисника. Як виявилось, завдав тілесні ушкодження волинянці її співмешканець через ревнощі. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відомості ж внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство.
У Луцьку 7 березня відбудеться позачергова сесія міськради. Єдине питання – виділити кошти на закупівлю необхідного для військового обладнання для батальйону 100-ї бригади тероборони, що воює зараз на Сході. Виділити кошти планують на придбання квадрокоптерів, тепловізорів, дальномірів, старлінків, рацій, зарядних станцій та іншого, поінформував міський голова Ігор Поліщук. Небайдужих закликають долучитися до оголошеного волонтерами збору коштів на закупівлю мавіків для наших бійців і бійчинь на передовій. Реквізити благодійного фонду «Волинь-2014» ви просто зараз бачите на своїх екранах. Призначення платежу на закупівлю «Мавік 3» для волинських тероборонівців на передовій. Луцьк отримав допомогу від польських партнерів. З Гданська до обласного центру прибув вантаж із технічною допомогою для теплопостачальних підприємств України, які постраждали від війни. Згідно договору, Луцьк отримав вживане, але повністю технічно справне насосне обладнання. ДКП «Луцьктепло» виступило логістичним центром, який організував та взяв на себе доставку з Хелма до Луцька та забезпечив тимчасове складування. Незабаром обладнання буде передано містам, яким воно потрібно, а кілька елементів насосного обладнання передано ДКП «Луцьктепло». Тим часом Волинь отримала 3 шкільні автобуси від уряду Фінляндії. Автобуси марки «Вольво» поїхали у Камінь-Каширську, Локачинську та Турійську громади. З початку повномасштабної війни значна кількість шкільних автобусів були передані для потреб ЗСУ. Зокрема, як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, один зі шкільних автобусів Турійщини був відправлений для евакуації населення на Луганщину. Громади вирішать самостійно, до якого навчального закладу поїде транспорт.
До Ковеля з'їхалися півсотні людей з різних куточків України. За відкритий кубок міста з боча змагалися кияни, одесити, полтавчани, жителі Нікополя, Золочева і ще багатьох українських міст. Про те, як спортсмени виборювали кубок Ковеля з гри, популярної ще у Римській імперії, і хто таки його здобув, дивіться у сюжеті.
Весна у Ковелі взяла спортивний старт. Упродовж 3 днів тривав шостий відкритий кубок Ковеля з боче. Це гра з м'ячем, яка поширена в Італії та походить від найдавніших ігор Римської імперії. За головний трофей змагалися майже 50 учасників із 15 команд різних куточків України – Києва, Одеси, Білої Церкви, Рівного, Нікополя, Полтави, Новояворівська, Золочева, Рожища, Турійська, Ратного, Ківерців, Любомля та господарі турніру – ковельчани.
В нас більш спокійніша обстановка. І, ну, як бачимо, до нас вже не вперше приїжджають із Києва, і Нікополь, і Полтава, і вони хочуть до нас їхати, їм нас сподобалось.
Спортсменам від 14 до 60 років. Серед них і новачки, і люди з досвідом. Вони вкотре зібралися у Ковелі присвятити час улюбленій справі, набратися нових вражень, показати і вдосконалити свої навички у боче. Ковельчанка Руслана Робіновська, мама 14-річного Володі, каже, у змаганнях з Кубку Ковеля син бере участь вже вдруге. І це вже шостий турнір хлопця, при тому, що займається боче він лише з літа минулого року. Участь Володі у шостому Кубку Ковеля – це подарунок братові на день народження. Про настрій перед змаганнями каже – важко, але цікаво.
Вові дуже подобається, подобається атмосфера свята, подобається спілкування з людьми. Дуже задоволений. І так само воно розвиває моторику руки, увагу розвиває. Подобається йому змагання.
Ковельчанка Ірина Янко, мама 19-річної Дарини, яка займається цим видом спорту уже третій рік.
Завдяки цьому виду змагання я більш повірила в свою дитину, що вона теж може і здобула багато медалей. Такий вид спорту, він потрібен для будь-кого, незалежно чи на військові люди, чи не на військові. Великий прогрес в цьому є.
Вперше на змаганнях з боче у Ковелі одеситка Наталія Юшкіна, старша тренерка збірної України з боче. Одна з тих, хто відкрив цей вид спорту для України ще 12 років тому.
Я приїхала подивитися на гравців. Треба оновлювати склад збірної, може щось будемо проводити чемпіонат України. І я хочу подивитися на резерв.
У підсумку триденних змагань третє місце посіла команда з Києва. Срібло додому повезуть спортсмени з Рівного. Володарями шостого Кубку Ковеля з боче стали господарі змагань.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Від ковіду помер 72-річний чоловік. В озері на Волині масово гине риба. У Луцьку вантажівка переїхала легковик. За минулий тиждень з 27 лютого по 5 березня на Волині зареєстрували 313 випадків захворювання на COVID-19. Шпиталізували 45 людей. Відзначу, що серед інфікованих минулого тижня 45 дітей та 10 медичних працівників. Найбільше хворіють у Луцькому районі – 111 випадків. Єдиний летальний випадок трапився у Ковельському районі. Помер 72-річний чоловік, який мав хронічні супутні захворювання і не був вакцинований проти COVID-19. За інформацією Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, загалом захворюваність на рівні попереднього тижня. Сьогодні вранці на вулиці Героїв УПА в обласному центрі трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій вантажівки ДАФ не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості. У результаті здійснив наїзд на легковик «Форд Гранада», який був припаркований на проїжджій частині з дотриманням правил дорожнього руху. В автопригоді ніхто не постраждав, а от транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Мав при собі наркотики та пропонував хабар. У Луцьку 5 березня патрульні поліцейські за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Опель Віваро». Під час огляду машини виявили поліетиленовий пакет з, ймовірно, наркотичними речовинами вагою близько 20 грамів. 34-річний лучанин, який перебував за кермом, запропонував правоохоронцям хабар, аби ті закрили очі на правопорушення. Понад 33 тисячі гривень він поклав до речового ящика службового авто. Поліцейські викликали на місце слідчих, які задокументували факти дачі хабаря та зберігання заборонених речовин. У водоймі на Волині масово гине риба. Про проблему повідомляють жителі Нововолинська. Риба гине на місцевому озері, інформує видання «Буг». Як припускають місцеві мешканці, це пов'язано із забрудненням водойми, адже біля берега можна помітити чималу кількість сміття. Проблема може бути пов'язана також з сезонним цвітінням, проте нововолинці наголошують, що озеро дуже забруднене пластиком, цигарками, пляшками та іншим непотребом. 33 ікони на склі, щедре різноманіття сюжетів. Святі Миколай, Параскева, Варвара, Юрій Змієборець, варіація на теми Покрови, Різдва тощо. У музеї Волинської ікони відбулася виставка творчих робіт Галини Черниш «Заквітчені образи». Рідкісна технологія малювання ікон на склі належить до народного малярства, самобутнього і сьогодні маловідомого. Бачила унікальні образи і наша знімальна група, яка побувала на відкритті виставки.
Галина Черниш вже понад 20 років живе у Луцьку, хоча народилася у мальовничому кримському селі Тургенівка. У Луцьку її знають як професійну художницю та викладачку арт-студії «П'ятерня».
Моя мама з Житомирщини, з Новоград-Волинського, <laughs> так що я недалеко і від волинянка свого роду також. А в Луцьк я попала, спочатку я вчилась в Миргородський керамічний технікум, я закінчила, а після того у мене було, на заводі Барановському фарфоровому я працювала, це також <laughs> Житомирщина. І звідти я поступила в Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва. Вже закінчувала, то вона була вже академією. І там, от, власне, в інституті ми познайомилися з моїм чоловіком Сергієм. У нас діти появились, і ми зв'язали свою долю разом. І таким чином, а Сергій з Луцька, і відповідно ми сюди приїхали.
Тато Галини працював у селі шофером, мама на фермі. Втім, серед життя у звичайному селі, де не було навіть церкви, ділиться художниця, у неї маленької несподівано з'явився інтерес до малювання. Сьогодні Галина це називає знаком долі.
Якийсь знак був, коли я побачила фотографію батьків в скляній рамочці розписаній. І це мене також вразило і зачепило. Ну, мені було цікаво це розглядати, тому що якби там творів мистецтва якихось я нічого не бачила.
Техніка створення ікон на склі унікальна тим, що її пишуть, так би мовити, навпаки. Спочатку художник промальовує дрібні деталі, потім покриває фарбою більші частини малюнка. Майстер працює ніби зсередини картини, шар за шаром накладаючи фарбу. Побачити кінцевий варіант можна тільки тоді, коли перевернеш скло іншим боком, ділиться пані Галина тонкощами процесу.
Коли у нас проходять майстер-класи з дітьми, і також вони там щось починають малювати. І коли я кажу, ну тут уже ти можеш поверху просто взяти, замалювати лице. У них такий шок, як же я малював, малював, а тепер я просто закрию все це фарбою. Я кажу, там, закривай, не бійся. А тепер кажу, давай перевернемо ікону, і коли ти перевертаєш, у дітей просто отак от очі, ой, як це так може бути?
Галина Черниш не лише творить ікони на склі, а й вчить цього мистецтва інших, викладає в арт-студії «П'ятерня», дає майстер-класи. Каже, інтерес до цього росте, мистецтво відроджується.
Так, щоб сказати, що ой, це вже на грані вимирання, то ні, пишуть багато зараз студії, і це тішить. Але те, що ти також можеш це показати і цим дітям, іншим дітям показати, котрі навіть не чули про це, то це дуже приємно і <laughs> надихає.
Днями у музеї Волинської ікони відкрилася виставка ікон на склі Галини Черниш. Ці роботи тепер у різних колекціях, у друзів і поціновувачів мистецтва художниці. Спеціально для виставки їх зібрали у двох залах музею.
Я рада, що цей раз нарешті зібрались ці всі ікони, які живуть в різних колекціях, і ось вони всі разом можна осягнути і побачити доробок за якийсь певний час.
Так, в мене вдома є, я теж поділилась. Я з тих колекціонерів і друзів, які радісно віддали, і поживу якийсь час без них.
Окрім звичного споглядання і спілкування з екскурсоводом, відвідувачі виставки мають змогу також придбати ікони Галини Черниш.
Пані Галина залишить її телефон, вона визначить, які роботи вона може продати. І за тим телефоном, так як в нас колись було на виставках сучасного іконопису, люди просто домовлялися з автором і можна було замовити собі ікону.
Виставка триватиме до Великодня, який цьогоріч відзначатимуть 16 квітня. Музей працює щодня, окрім суботи й середи з 9 до 17, а у неділю з 10 до 17 години. Вхідний квиток у музей коштує 60 гривень. Втім, відвідати саме виставку ікон на склі можна за 20 гривень. У музеї кажуть, дбають передусім про те, аби долучитися до сакрального мистецтва могли всі охочі, тож ціну на квиток піднімати не планують. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а це всі новини на сьогодні. Ще більше цікавого дивіться в нашому ефірі вже завтра. Якщо ж бажаєте дізнаватися новини першими, стежте за нашим ютуб-каналом «Новини 12». Не забувайте дбати про власну безпеку і продовжуйте донатити на Збройні Сили України. До зустрічі!